Привіт, мене звати Olga Liebentritt. Я допомагаю вивчити всім бажаючим вивчити німецьку мову, а також розібратися з законами життя в Німеччині. Дуже важлива тема про пенсіонерів. Дуже багато коментарів під майже багатьо, багатьма моїми відео написано, що робити пенсіонерам після того, як закінчиться війна, чи взагалі є якась можливість, тому що багато пенсіонерів втратили домівки. І багато хто також, наприклад, хоче залишитись тут в Німеччині. Як залишитись в Німеччині, коли ви закінчиться війна, я записувала вже відео, ви можете знайти на моєму каналі. Та? А от що стосується пенсіонерів, всі, всі, всі ті спроби залишитися тут в Німеччині для пенсіонерів майже є не, не дуже добрі, тому що там працювати вони не можуть, за станом здоров'я і так далі. Значить, я спробувала вирішити це питання, я зв'язалася з соціальним працівником соціальної служби, тому що пенсіонери, вони є на обліку соціальні, в соціальній службі і звідти отримують допомогу. І я запитала, що буде з пенсіонерами, тими, які, е, якщо закінчиться війна, як їх Німеччина буде відправляти. Та? На що мені соціальний працівник сказав? За останніх кілька років в багатьох країнах були, була війна, це там Чечня, навіть Афганістан, навіть Сирія. Жодного пенсіонера не було відправлено додому, навіть коли закінчилися якісь там бойові дії і так далі. Для пенсіонерів є, можна виставити, такі, поставити таку заяву на продовження тут проживання, якщо, звісно, пенсіонери хочуть, через такі причини, як гуманітарна катастрофа в країні. Ну, на сьогоднішній день там Сирія, ще є гуманітарна катастрофа. І так як пенсіонери – це люди, які потребують захисту, в країні немає ліків, в країні економічна криза, в країні, в деяких пенсіонерів немає житла, то їх через ці причини, там, наприклад, на два роки ще залишають тут в Німеччині. І кожних там два-три роки переглядають їхню справу. Але вона мені сказала, що жодного пенсіонера не було відправлено в країну назад, якщо були там бойові дії, була війна. Так само буде з українськими пенсіонерами. Тому, хто хоче тут залишитися і е, жити на соціальні е, виплати Німеччини, Німеччина, зі слів соціального працівника, на, надасть такі можливості. Звісно, вам треба буде поставити, які, написати заяви. Я не думаю, що там треба буде щось доказувати чи не доказувати, чи у вас житла є, чи немає. Ясно, що в країні після, після закінчення війни в нашій країні буде економічна криза, також буде гуманітарна катастрофа, тобто в багатьох регіонах, особливо там, де була війна, не буде доступно медицини, ліків, не буде доступно лікарень в такій кількості, скільки потрібно. Не буде також житла для того, щоб надати для людей.
Тому ви можете не хвилюватися а, і можете сподіватися на те, що тут дійсно вам буде надана допомога на стільки часу, скільки вам він буде потрібний. Надіюся, що це моє відео було корисне. Хто має якусь іншу інформацію або хто а, має зв'язки з соціальними працівниками і а, має щось іншу інформацію, можете зі мною зв'язатися. Ми обговоримо цю тему ще раз, але це те, що на сьогоднішній день я знаю, розповідаю вам. І я думаю, що ця інформація є дуже корисною. А, і можете не хвилюватися, що якщо невдовзі війна закінчиться, всіх пенсіонерів виженуть з країни. Ні, такого не буде. І насправді дуже мало людей виганяють назад. Всім дається ще тут шанс, щоб тут побути, щоб бути корисними, наприклад, якщо працюючі люди, бути корисними для, для країни. А пенсіонерів, ясно, що це категорія людей, яка потребує особливого захисту та опіки з боку держави. А так як наша держава на сьогоднішній день не в змозі дати, тому Німеччина може надати цю допомогу. Почуємось в наступному відео. Не забудьте поставити лайк, поділитися цим відео і е, написати коментар.